Народний прогноз погоди. двадцять першого жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона, архімандрита Вятського і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали Ознобиці і казали, з Трифона Пелагеї все холодніше. Здавна день двадцять першого жовтня вважався в народі метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно віднестись до підготовки до зими. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на неділю, двадцять перше жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується ясна погода. Місцями виглядатимуть симпатичненькі хмарки. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до шести градусів тепла, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Вітер східний три вісім метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. двадцять першого жовтня протягом доби синоптики обіцяють, що увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до п'яти градусів тепла, а ось вдень тринадцять сімнадцять вище нуля. Вітер східний два п'ять метрів на секунду. Чим сухіший і тепліший початок жовтня, тим пізніше настане зима. Грім у жовтні на безсніжну зиму. Як восени випадає ранній сніг десь перед покровою, то цей сніг зразу ж і згине, і ще після цього дня не буде снігу аж сорок днів. У котрий день, понеділок, вівторок, ну і так далі, впаде перший сніг восени, то в цей день треба весною садити картоплю. І тоді буде дуже гарний врожай. Якщо молодик з'являється у дощовий день жовтня, то дощовим буде весь наступний місяць.
А ось якщо кроти роблять входи до нори з півночі, це до теплої зими, з півдня до холодної, зі сходу до сухої. А ось якщо із західної частини, це до мокрої зими. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, звичайно, великого, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, па-па.